Доброго ранку всім! Сьогодні в нас є 30 вересня, останній день місяця. І незважаючи на те, що в мене сьогодні ніби якби і вихідний якийсь, то я вирішив скочити в ліс і щось на декілька годин хоча б пошукати. І тільки от зайшов з дороги, зразу якісь чудові лисички, бо я в такому стані не бачив їх уже доволі давно. Тому я їх беру і буду дивитися, що тут є ще. Бачу, що тут збоку є опеньки, лопушки. Великі, великі, великі. Но якщо оті малесенькі можна взяти, то візьму і їх. Но з перших секунд ліс мене радує. Тому і буду дивитися. Так що побачимося далі. Це гарні опенечки. Ідуть сюди до мене. От, а цими я, напевно, вже доберу собі відерко, тому що це якраз добре, що вони ще не порозкривалися. І молодесенькі. Їх тут є доволі багато. Думаю, що мені якось вистачить. Но набираю їх. Так, поки що я відерко опеньок не назбирав, але вже трошки є. Можна сказати, майже навіть повне. Ну, отаке. І то при тому ще й всі такі класні, молоденькі. Тому що з тих великих, то якоїсь великої користі нема. Ну, ці я ще доберу. І поки я їх збираю, то хочу подякувати вам за те, що ви подивилися мої попередні відео. Вони дуже класно заходять. Ви дивитеся, коментуєте, ставите лайки. Це дуже-дуже-дуже приємно їх читати і бачити вашу активність. Я читаю всі коментарі. Зараз я на них саме під відео відповідаю трохи менше, але я це роблю у відео. І мені дуже <laughs> там зараз сподобалося питання, здається, під не вчорашнім відео, а під попереднім, що для чого тобі так багато грибів? Ну, я можу сказати, що на вигляд то здається, що грибів є багато, а насправді їх не так і багато. Тому що в мене переважно з кожної моєї подорожі вертається там в районі, може, 5, 7, максимум 8 кілограм грибів, що, ну, самі грибники знають, є небагато. Тому що от якщо ви залізете в інтернет, і введете там збір грибів, то кожен буде мати за таку клікбейтну назву типу 40 кг, 80. У мене таких немає, тому що я маю слідкувати за вагою, яка є в мене. От, це є такий мій внутрішній, якесь моє таке внутрішнє правило. От, і як то мені так буде набагато легше і простіше. Тому сказати, щоб у мене було прям море грибів, ну, в мене їх є достатньо для того, щоб вони були в мене, скажімо так, всій необхідній мені кількості, і в моєї родини, і в моїх близьких та знайомих. От, а ще, окрім цього всього, я би, звісно, хотів подякувати всім тим, хто не тільки дивиться, коментує, лайкає, а і донатить. Тому що це також, як на мене, є зараз найважливіша річ. Тому що завдяки тому, що хлопці тримають для нас оборону, то, що вони захищають нас, то, що вони відвоюють тимчасово втрачені території, ми зобов'язані їм допомагати як тільки можемо. І от ви по QR-коду або в описі під відео є посилання на карту, можете це зробити. Це, кажу, є неймовірно важливо в даний час, в цей складний час війни. От, тому буду щиро вдячний вам, і всі кошти підуть на 80-ту ОДШБ. І разом з брутальним футболом вони будуть передані їм на їхні ініціативи. Дякую вам. А я йду далі шукати гриби. А тут які гарні опеньки. Тут і там під тим кущиком. Буду ці зараз збирати. Як під кущиком, то під деревом. Буду зараз збирати і, напевно, таки доповню відерко. Аж ось і перший білячок. То він ще в такому трошки для мене не до кінця зрозумілому місці, але тут, напевно, йому уже все. Так. І шапочка, напевно, також уже все. Ну, як він тут в цій траві опинився, ще не знаю, но це принаймні уже хоча б один якийсь я бачив. А там далі будемо бачити, що буде. Другий білячок.
Цей вже такий краще буде, чим той. Тому що з того я подивився, то там ніби шапочка добра залишилася. От, а так то вже є опеньки, шапочка і грибочок. А тут яка у нас краса. Такий грибочок. Оп, оп. І це вже дуже добрий. Тверденький, молоденький, коричневенький. Супер. А зараз ми завершуємо правило трьох грибів, тому що тут у нас третій білячок. Але ні. Все. Тобто ще третього гриба ми не завершуємо, на жаль. Але попробуємо ще знайти, бо в нас є два гриба і одна шапочка. Ну і раз сьогодні в мене не буде шансу знайти нормальних білих грибів, тоді я вам покажу отаку гельвелу. І збирати буду я. Ну, на кінець-то до кінця відерка мені стане на от такі чудові опенючки. Сподіваюся, що якраз відерко я ними і закрию. Так, я йду, трошки переміщаюся в інший ліс. І тут бачу отакого красеня. Чогось мені здається, що він уже явно непридатний на збір, але на те, щоб його тут посіяти, то піде аж бігом. Тому роблю це. Куди я забрів? От по таку висоту я в всяких деревах. Туди нема куди вийти, туди нема куди вийти. Ну, йду суто по приборах. Десь туди. Десь в школі ти кажеш такий, мені вправи на козлі ніколи не знадобляться і на перекладині. І в той час життя подає тобі отаке. Ой. Так, тут з цим ходити є доволі складно, тому що, кажу, отам під ногами таке враження, що просто все в ожиннику, в малиннику. О! І треба пересуватися реально, як на іспиті з фізкультури.
Так що от я оцими колодами тако туди-туди лізу десь в ту сторону. Я перейшовся трошки в іншу частину лісу. Все з мене вже тече, все на мене сипеться, але я знайшов от такий гриб. Мені здається, що його я брати не буду, хоча... Ні, його я брати не буду. Це ми прикладаємо. Я в минулому відео розказував, що я для чого роблю, а оцей гриб, мені здається, що тут шапочка. Ну, не факт, ну, але її можна принаймні попробувати почистити. І тут ніжка, ну вона трошки і поїта, но зато які два велетні я знайшов. У мене складається таке враження, що від мене в лісі щось тікає. Напевно, якась бембі проривається, бо це чути по звуках. А от такого грибочка я на кінець-то знайшов. І у нас вже є точно правило трьох грибів. Бо там з того величезного попереднього була частина шапочки. Це є і ще там два точно. Так що, слава Богу, є три грибочка. Так, мені прийдеться діставати зараз інше відро. Я не знаю, чи 5-літрове, чи 10-літрове. Тому що туди, в то відерко я вже більше нічого не поміщу. Оцей красунчик явно мені був посланий Богом. Дивіться який. Опа, шапочка чистесенька. Ніжка. Зараз подивимося. Але, ну, є то, що треба. Ще пару опеньок по дорозі підібрав, але Бог мене порадував тим, що тут є отакий мухоморчик. Я придивився, а тут отакий у нас гриб. От. Але ж класний. Оцей прям суперовий гриб. Тут ми його почистимо, бо його їли якісь гризуни. А так то буде офігенний. Ще навіть парочку лисичок тут я по дорозі знайшов, які доволі непогані. От, тут, тут, тут. Тобто в мене сьогодні розмаїття майже повне. Лисички, білі, опеньки, тільки от козарів щось не бачу. Ну, подивимося, чи це білячок. Мені здається, що білячок. Так.
Оп. Ага. Так. Ну його виїло. Ну нічого. Це ми візьмемо. Так, тут навколо нього. А, тут вже хтось був. Тут вже хтось був. Зрозуміло. Подивимося, що тут у нас за білячок. Ану, він уже. Ні. Прям. Ні, ні. Розкидаємо. Так, бачу гриб і йду на нього. Ну, так, дивимося, що тут у нас. Ну, я вам скажу, яка зараз ситуація по грибах. Або вони потрошки відходять, або просто ще погода недостатня для них підійшла. Тому що опеньки зразу стали велетнями. Тут в мене от щось такого плану. Ну і відерко в рюкзаку вже є. Так що якось так. А тут які опеньки King size. Тигрові королівські. Подивіться. Оп. Опа. Раз. Два. Три. Чотири. І це молоденька. Така. Можливо, на сьогодні буде останній білячок, тому що я вже потрошки-потрошки виходжу з лісу, але ще бережком певну частину йти буду. І тут такий непоганий. Тому забираємо. На самому виході я попав на місце таких канонічних опеньок, молодесеньких, щоб заповнити і друге відерко. Отут раз. І тут у нас два. Там ще трошки. Ну, як то, оце щастя під кінець. Але ж я планую от зрізати оці, я вам показував якраз. І думаю так, а подивлюся вліво.
А тут таке. Ну от. І тепер точно відерко добереться. Тож покажу вам. От. Це я накосив, а десь отак має виглядати правильно зібраний кущ опеньок. Так, щоб ви собі розуміли. То там поганий гриб, якщо що. Буду я потрохи закінчувати відео і почну зразу з того, щоб ви задонатили. Тому що це, як на мою думку, зараз є одна із самих-самих основних речей, яка у нас є, яка нас має об'єднувати разом. Тобто те, що ми гуртуємося довкола спільної справи, щоб максимально наблизити нашу перемогу. Задонатьте на 80-ту ОДШБ по QR-коду або по посиланню в описі під цим відео. І всі кошти будуть передані на ініціативи брутального футболу. Я вважаю, зараз це першочергове. І вже потім, так як ви подивилися, будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Вдячний буду кожному з вас. Перш за все за донати і за решта дії, само собою. Тому це буде для мене дуже-дуже добре. У нас, ви тільки що бачили, що в нас є по результату спільному. У мене є рюкзачок з білячками і опеньками. І тут ще одне відерко неповне є зі мною в руках. Я буду виходити з лісу, і мені здається, що потрошки-потрошки грибочки вже відходять. Але це означає тільки то, що сезон в мене був просто мега класний. І я хочу подякувати Богу і вам за те, що ви були в цей час зі мною. Сподіваюся, що в мене ще буде що для вас знімати. І хочу обіцяти вам, що в нас всіх все буде дуже добре. Дуже скоро. Слава Україні!